Сьогодні є доручення Офісу президента мати якомога більше проєктів, і це правильно, для того, щоб різні міжнародні інституції могли їх підтримати, профінансувати. Всі ці проєкти мають бути завантажені в єдину систему DREAM. У нас є частково проєкти, які є в цій системі, але їх дуже замало на сьогодні. Тому, я думаю, ми на цьому тижні знайдемо час з цього приводу, зберемося з керівниками всіх управлінь, але вже зараз треба думати по кожному напрямку: медицина, освіта, спорт, зрозуміло, комунальне господарство найбільше має бути проєктів. Що у нас є і що нам треба замовити, виготовити, яке ПКД, щоб у нас всі ці проєкти ми могли завантажити в систему DREAM і, відповідно, мати шанс на підтримку, фінансову підтримку для їх реалізації.